Друзі, всім величезний привіт і вітаю в грі The Sims чотири. Сьогодні в мене таке спонтанне відео, де я вирішила оглянути якісь прикольні будиночки наших українських креаторів, котрих я знайшла на сайті The Sims in U A. До слова, туди я завітала для того, щоб поповнити свою теку моц просто якимись іноземними <laughs> креаторами, але так сталося, що потрапила в майстерню і там віднайшла ось таких чудових креаторів, котрих ви зараз бачите на екрані. Їх там просто дуже багато, декілька вкладок наших українських креаторів, і серед них є також ті, хто е, будує не тільки будиночки, але й ще робить свій сі сі-контент у вигляді предметів одягу. Сьогодні ми з вами подивимося на будинки перших, хто мені трапився під руку. І перший будиночок, в котрий ми з вами завітаємо, називається Base High Tech House без сі сі-контенту. Тільки подивіться, який прикольний, великий, сучасний будиночок перед нами. Це просто скарб. Я вже уявляю, як буде зручно в ньому грати. Отже, зараз розміщу його на ділянку і подивимося детальніше. Ось так виглядає цей будиночок при нічному освітленні, а також я розмістила його в Оазіс Спрингсі, тому що мені здалося, що саме тут він був першочергово побудований. Цей будинок ви зможете знайти на сайті у автора Li.G.B.L Buildings. І він, дивіться, реально шикарний просто. Мені здається, він дуже деталізований, він просто сповнений якимись прикольними такими штуками. По-перше, мені подобається, як одразу на вході розміщуються ось тут сміттєві баки. От, це, ну, в принципі, доволі життєво виглядає, як мені здається. І мені дуже подобаються великі вікна в цьому будинку, а також як автор попрацював з ось цими колонами, чи як вони, перегородки, здається, вони в нас йшли з шляхом до слави, якщо я не помиляюсь, набором. І я більше люблю використовувати в своїх будівництвах такі панельки з еко-лайфстайлу. От, а тут мені подобається, реально, треба буде теж спробувати використати ось ці залізні панельки. І, блін, подивіться, яка тут вітальна зона, вона просто величезна. Давайте скоріш зайдемо. Ось так виглядає цей будиночок всередині. Нічого собі, автор навіть попрацював над стелями. Я, якщо чесно, хоч їх і додали, я досі забуваю їх якось фарбувати, тому що вже, знаєте, так звикла до того, що не треба це робити. І тут, блін, ви уявляєте взагалі, скільки годин витратив автор на цей будинок?
Я просто в шоці, це дуже класно, і цей автор попрацював дійсно класно з платформами, тому що я не завжди знаходжу, як правильно їх розмістити, щоб в мене потім півбудинку не довелося зносити. Да, і таке буває. От, а тут я бачу і навіть сходи, подивіться, для сходів окрема платформа розташована. Коротше, я просто в захваті. Величезна просто столова. І дивіться, як освітлення гарно світить. Мені здається, що тут був використаний типу ось цей мод, котрий якось редагує освітлення. Хоча я не впевнена, можливо, в мене нарешті в грі воно таке непогане. От, але ну, це дуже класно виглядає. Сучасна чорна кухня з дерев'яними такими панельками. Блін, слухайте, це ж без сі сі. Це автор так заморочився над тим, щоб зробити кра-, класну кухню. Цікаво, чи використовували тут підвал. Давайте подивимось, щоб воно, типу, нормально працювало. Мені здається, інколи використовують, як підіймають за допомогою кнопочки дев'ять, підіймають ці штучки всі. Ну, дивіться, щось тут точно підіймали, щось тут робили. А, щоб холодильник працював як належне, але виглядав в той же час таким вбудованим, то авторка чи автор, вибачаюсь, <laughs> не знаю точно, хто є е, автором цього шедевру. От, але ну, це дуже класно. І холодильник тепер і функціональний, і типу як вбудований. За це лайк. Так як я вийшла вже з режиму таб, то давайте тоді так просто оглянемо. Тут в нас ще така зона барна, напевно, можливо, це під бар зроблено, але нема барної стійки. А ні, кого я обманюю? Ось це ж барна стійка, я просто такої не пам'ятаю в грі, для мене це шок. Вона так використана прикольно, подивіться, скільки тут ось цих шафок маленьких, і тут ще щось використано. Ой, я зараз подивлюсь. А, це така штука, декор для стін. Ви уявляєте? Все повертаємо на місце, не буду руйнувати. Єдині чити, що тут використовувалися, це, я так розумію, ось цей, котрий нам дає об'єкти, котрі ми не можемо використовувати в режимі будівництва, не можемо їх там знайти. Не пам'ятаю, як там цей чіт-код називається, я ось тут виведу на екрані. Величезний басейн, просто подивіться, як тут класно. Виходиш ти такий, випив коктейльчику влітку, наприклад, да, і виходиш, і в тебе тут ще мають, напевно, світитися. Да, тут спеціальна така штучка розташована, щоб були нібито світлячки, і воно тут все буде світитися, і, коротше, ти просто як в раю. Класний дворик є, є зелень, це вже дуже круто, тому що інколи ось ці всі нові будиночки і автори в них забувають про зелень, про озеленення якось ділянки, і воно все таке бетонне і не дуже затишне, напевно. От, і виглядає трошки пустуватою ділянка, але тут, ну, реально дуже круто все зроблено. Отже, в нас тут вітальна зона, бачите, з, таки, з такою величезною плазмою, і теж, подивіться, тут використали якраз таки це ось ці панельки, про котрі я вам казала, напевно. А, я не можу це копіювати, я можу тільки дошку <laughs> скопіювати. Прикольно, коротше. Ну, дуже класна вітальня. Так, переходимо далі, і в нас тут перша, е, типу, кімната. От це кабінет. Ого, я навіть не знала, що можна так використовувати ці годинники. Червоні акценти в кімнаті. І дивіться, яка величезна шафа зроблена з тих тумбочок, щоб воно гарно тут вписувалося. Дійсно, фантазія у автора <laughs> дуже-дуже класна, дуже крута. Я хочу подивитися, скільки коштує цей будиночок. А він коштує не багато, не мало, а двісті сімдесят вісім тисяч. Деяким сімівським сімам доведеться дуже багато працювати, щоб заробити на ось такий будиночок. І тут зазначено, що в нас є три спальні місця і п'ять ванних кімнат. Окей, тоді давайте я ось бачу одну ванну кімнату, і давайте подивимося на спальні. Я думаю, вони не гірші, аніж перший поверх цього будинка. М, дивіться, яка ще одна простора вітальна зона. Ти можеш тут теж посидіти, подивитися, як там твої гості чи друзі плавають в тому басейну. І е, дуже класно застосовано ось тут е, ось цей простір заставлений. Тому що в мене буває, що ну, просто нема чим заставити коридорчики, а тут дуже класно все зробили. Так, перша ванна кімната, мені здається, це, напевно, мастер бедрум, якщо не помиляюсь. Е, да, це найбільша кімната. І теж дивіться, як класно все вписали. Ліжко просто чудово сюди вписується до цих шафок по кольору, мені здається, воно ідеально просто підходить. І е, виглядає, ну, як суцільна конструкція, і мені це дуже подобається. Я дуже хочу, щоб всім додали щось подібне. Це було б дуже круто. Гардеробна кімната. Це треба ще так постаратися все тут розмістити. Звісно ж, в мастер-бедрумі, в такому крутому будинку, є ще ось така величенька ванна кімната. Теж тут все ніби вбудоване, ну, дуже по-сучасному підійшли до цього будиночка. Душ вписали і вставили ось тут такі колони, і воно все органічно дуже виглядає і мені подобається. Тим паче кольори в цьому будинку, ну, просто вау. Чорний, деревина і білий колір, вони дуже класно між собою, типу, конектяться, і це не може виглядати погано, <laughs> мені здається. Отже, друга спальна кімната в нас теж трошечки тут вбудована, але тут щось трошки, бачите, вилазить ліжко, ну, але, можливо, це так і потрібно. Не будемо на це звертати увагу довго. І теж тут є місце, щоб посидіти, щось почитати, напевно, і є теж особиста ванна кімната. Далі в нас третя спальня ось тут знаходиться. Тут вже ліжко не вбудовували в шафи, але все одно класно його вписали. І знову ж таки з цими поличками, дзеркалами воно теж виглядає як одна конструкція. Цей будинок, я так розумію, він не розрахований на дітей, тому що нема жодної дитячої кімнати. Є тут можна, наприклад, підлітка поселити, але, ну, як для дитячої, занадто все якось суворо і занадто мало кольорів і нема взагалі іграшок. Мені здається, в цьому будинку може жити а, якась пара вже, котра давно одружена, і вони вже відправили своїх дітей по університетам, і собі е, ось живуть в такому будиночку. В них тут, можливо, якась з кімнат для е, допомічного персоналу, от, а інша як гостьова, коли там діти вже дорослі приїжджають, от, погостювати, то, можливо, для ось такої сім'ї, або для якихось молодих там двох сімей, то теж, в принципі, вони тут можуть собі по кімнаті забрати і, в принципі, нормально жити. А, ну і також тут ще є ось така прикольна спортивна зала, мені подобається, класно тут зроблено. Ось тут, здається, вписали а, такі сидіннячка ось сюди в цю шафу. І теж я ніколи особисто не пробувала таке робити, але в, е, в цьому, в YouTube Shorts <laughs> я дуже багато зустрічаю таких лайфхаків. От, але сама, я ж кажу, поки не, не пробувала, я <laughs> не дуже сильно заморочуюся інколи в своїх будівництвах, особливо коли це не на камеру, от, то я е, з таким, ну, дуже рідко граюся. Ну і, в принципі, дах, тут теж трошечки його якось е, продекорували, і, блін, як мені подобається ось цей величезний просто кактус на вході в цей будиночок. Ну, коротше, ділянка просто класна, мені подобається, і вона дійсно придатна для сімів. Хоча, звісно, з другого поверху, з одного, з одної з кімнат, вони будуть дуже довго спускатися на роботу. От, і якщо вони не встигнуть, їх звільнять, то їм <laughs> доведеться покинути цей будиночок. Да, в цьому біда великих ділянок саме в цій грі, от, тому що в житті воно не так відбувається. Ти не витрачаєш цілу годину або дві сімівського життя на те, щоб дійти з третього поверху на самий перший. Зараз на екрані ви бачите скрін, де ви можете зберегти собі цей будиночок, а ми переходимо до наступного. Наступний будиночок в нас від автора Simkiraki, і е, цей будиночок містить дві спальні, дві ванні кімнати, і також розмір ділянки для нього потрібен тридцять на двадцять. Будиночок називається Cozy House номер вісім, і він просто теж неймовірний. Подивіться, який він крутий. Це дуже класна робота. Мені подобається, що тут навіть, ви це бачите, да? Скляна стеля. Тут ще захований <laughs> невеличкий сюрприз. Тут, я так розумію, власники цього будиночка ховають непотрібні їм на даний момент речі, наприклад, сезонні. А розмістила я цю ділянку в Брінтлтон Бей, тому що на скріні мені здалося, що ця ділянка саме в цьому місці має розташовуватись. Я сподіваюся, я не помилилась, тому що я орієнтувалась на ось цей переход, <laughs> і е, він там був. А, і ще на ось цю червону цеглу, точно. Отже, давайте подивимося ближче, що нас тут чекає. Мені е, подобається, що цей будинок, е, в принципі, може розмістити дітей, тому що тут є ось це величезне дерево з доповнення «Зростаємо разом», яке, до речі, ми з вами оглядали. І е, далі тут у нас ще є садик невеличкий, здається, десь я його тут бачила. Ось, точно. У нас тут є садик, тут же навіть щось посаджене, ви уявляєте? Тут є навіть кавуни і навіть грибочки якісь, і ще є рослинки. Тут є місце навіть для коровки. Дивіться, як гарно вписали просто цей її домик, будиночок, да, для коровки. Цікаво, чи є там хтось? Ні, на жаль, ніхто тут не проживає поки що, але це ми легко можемо виправити. Отже, давайте подивимось, в будиночок зайдемо, спускаємо ще трошки нижче. І е, тут, блін, коли от це починять, і дахи можна буде фарбувати знизу. Мене дуже цікавить і хвилює це питання. І ми заходимо ось в такий світлий, класний, просторний просто будиночок. Класна вітальня, мені подобається вхідна зона. Е, трошечки, можливо, тут замало місця, щоб проходити, але всі ми тут пройдуть, це не проблема. От, в нас тут є і місце, щоб подивитися телевізор, навіть для домашніх тварин е, є тут ігрова зона. Далі мені, мене дуже цікаво, що це в нас таке невеличка типу оранжерея, кабінетик для дитинки. Тут е, навіть є коробка, е, мабуть, сіми, котрі сюди переїдуть наші майбутні, наприклад.
Вони ще не встигли розкласти повністю свої речі, але щось тут ще є. Бачите, якась тут коробка з їхніми речами. Ну, але, в принципі, для дитинки зона непогана. Тут можна буде і повчитися, і, ну, хоча, напевно, це скоріш для підлітка підійде така зона, якісь нагороди є. Блін, до речі, так хочу собі ось таку лампу. М, капець, ніде я не знаю, де купити взагалі. Абсолютно не маю ідей. От, повертаємось до цього будиночка. Я й не помітила, слухайте, в нас тут нема вікон. В нас нема вікон, в нас будинок з відкритою тут стінкою. Цікаве рішення. Не знаю, наскільки воно гарне для, наприклад, Бріндлтон Бея, да, тут же все ж є зима і, і прохолодно, напевно, буде сімам з відсутністю вікон. От, але цікаво, реально. Я такого, напевне, ще не бачила. Це для мене відкриття, що можна ось так от зробити. Але прикольно, якщо, ну, не вдаватися в те, що сіми можуть змерзнути, то мені здається, це класне рішення. Невеличка в нас кухня з побутовою технікою на будь-який смак, навіть є чайничок. Боже, дуже чекаю вже на чайнички з доповнення в оренду. Ой, я сподіваюся, це відео вийде до того, <laughs> до того, як вийде доповнення в оренду. Так, у нас тут є задній вихід на подвір'ячко, тут навіть є коврик для йоги. Знову ж таки, в цьому будиночку теж не забули додати басейн, хоч він не такий великий, як на минулій ділянці, але теж всі ми тут зможуть покупатися. Є шезлонги, до речі, дуже гарні кольори. І е, відправляємося в бесідочку в таку, і тут всі ми можуть пограти, посидіти зі своїми дітками або з друзями і просто відпочити. Хм, мені здається, що якщо мої сіми сюди переїдуть, то я ще встановлю тут гриль, тому що це дуже класне місце. Мені подобається ця бесідка. Клас, я вже хочу тут пограти. Я хочу пограти і в попередньому будиночку, і в цьому теж. О, і тут в нас, виходить, дитяча кімната. Слухайте, вона така довга, але тут все так класно розмістилося. В мене це не завжди виходить гарно якось викрутитися з ситуації, коли в тебе дуже довга кімната і усього, мені здається, на три клітинки. Да. Ну, там же ж на чотири, а ось тут прохід на три клітиночки. Тут є і столик для дітей, і навіть є багато іграшок, і посидіти можна, і навіть дивіться, який класний просто світильник, нічничок. Ой, я в дитинстві обожнювала нічники.
От завжди просила якийсь новий купити мені. Е, є будиночок, це теж класно. Ну, коротше, ця кімната цілком розрахована на е, дитинку. Тут є все для її потреб. І навіть при бажанні, мені здається, можна зробити зовсім невеличку перестановку і поставити двоярусне ліжко, і тут може розміститися дві дитини. Так, а тут у нас, я так розумію, ванна кімната. Да, в нас тут прохідна ванна кімната, є ванна, є рукомийник, є туалет, що ще треба? І дивіться, як тут мило реально для дітей. Тут і навіть є ось такий кексик і таке мармеладне зефірне дзеркало з наліпками. Клас. Дуже круто. Так, і ми вийшли знову ж в коридор, і тепер треба загадати, де тут сходи наверх. Напевно, вони десь тут. Да, ось тут я їх бачила, підіймаємось. Ой, ми підіймаємось якраз на другий поверх, де в нас скляний дах. І як це круто виглядає. І навіть реально, ви уявляєте, автор просто е, додумався до того, щоб от сюди розмістити якісь ще речі, типу як непотрібний хлам для наших персонажів. От, але це круто, ось такого я теж ніколи не бачила, і я до, ну, до такого сама теж <laughs> ніколи б не додумалася. Далі в нас тут теж якась стінка зелена. Тут нічого нема. Я вже подумала, може тут теж є якась, ну, типу, дирка невеличка, щоб воздух краще проходив, але ні. Тут у нас є вже вікна, тут є ще місце посидіти, теж телевізор ще один. І е, відправляємося далі в цю мастер бедрум. І в нас тут ось така світленька, е, в принципі, мені здається, що вона трошки пустувата, на відміну від дитячої кімнати. Але тут є ще місце, бачите, і пеленальний столик для малечі. Так, і зараз ми в такій теж світлій ванній кімнаті. Тут навіть у нас є освітлення, котре не потребує електричества, наскільки я пам'ятаю. Ну, і тут вже є навіть і ванна, і душова, два в одному, і теж рукомийник, і туалет. Ну, коротше, класний будинок, мені сподобався, теж ставлю йому лайк. І ми зараз переходимо вже до третього і фінального будиночку. Ну і переходимо нарешті до останньої на сьогодні роботи. Це в нас від автора Majjami, я так бачу. Ну і цей будинок я залишила сьогодні на десерт, тому що це не житлова ділянка, це в нас весільний майданчик. І, до речі, коштує він сто тридцять три тисячі, майже сто тридцять чотири. Розмір ділянки тридцять на двадцять потрібен для його застосування, і також тут є дві ванні кімнати.
Щоб ви знали, як довго я шукала по цим скрінам, де знаходиться ця ділянка, щоб правильно все розташувати. І нарешті у Віндербургу я знайшла то місце. Ось тут першочергово автор будував своє творіннячко. Це в нас був жилий е, тип ділянки, і тут проживали сестри Кальєнти, я, якщо я не помиляюся, бо я їх так дуже швидко видалила з цієї ділянки, що навіть не помітила, хто тут і жив. От, і виглядає ця діляночка ось так. Це в нас, як я вже казала, весільний майданчик. До речі, автор Majjami робила, мені здається, що то дівчинка, я вибачаюсь, якщо я помилилася, і це в нас автор. От, мені здається, що це дівчинка, і вона робила зачіску Квітневої не так давно. От, і ви її зможете теж знайти за посиланнями, котрі я залишу в описі під цим відео. Сподіваюсь, на зачіску я не забуду залишити, але на всіх авторів я обов'язково залишу посилання в описі під цим відео, щоб ви, ну, без зайвих там <laughs> якихось труднощів змогли до них перейти на сторіночки. Отже, ось так виглядає наш весільний майданчик. Подивіться тільки, скільки поверхів, як гарно все навколо так зроблено. Коротше, це шедевр ще один е, сьогоднішнього нашого відео. Це просто скарб. Як він класно виглядає. Кожна деталь теж тут продумана. Отже, давайте подивимося, що ж там знаходиться всередині, який скарб нас тут чекає. Ми заходимо. А, і ми потрапляємо, тут у нас розвітлення, можна наліво піти, можна направо піднятися, але посередині, я так розумію, якраз це воно. Там, там, та там. Це весільний майданчик, да. Отже, тут у нас е, наша наречена зі своїм майбутнім чоловіком проходиться до вівтаря. Тут можна найняти музикантів, тут можна, щоб наш Дракула сидів, грав, і тут вони можуть провести свою церемонію. І подивіться, скільки місць для гостей на цьому святі передбачено, просто дуже багато. Я сподіваюся, що П К не взлетить, якщо стільки гостей запросити. Отже, давайте перейдемо на другий поверх, повертаємо. Я думаю, тут навіть має бути місце, де поїсти, тому що інакше наша вечірка провалиться. Так, я бачу тут стіл для подаруночків, вже тут наскладали купу наші гості. Сподіваюсь, тут багато грошей в цих подаруночках.
І м, так, заходимо. О, дивіться, тут навіть для фотозони, типу, ну, можна зробити фотозону. Ну, коротше, для фотографа є де розвернутися, є місце для нього, є теж багато столиків. І е, єдине, мені здається, що вони занадто близько стоять до цієї стінки, і, можливо, будуть проблеми з тим, що стільці будуть трошки вилазити, коли сіми будуть ними користуватися. От, але е, я гадаю, що <laughs> це не проблема, це можна в режимі будівництва ще трошечки переставити, щоб такого не було, а кому, в принципі, байдуже, то й не треба нічого робити, за вас вже все зроблено. Подивіться, яка класна зала, як тут все круто виглядає. Вікна, до речі, я ніколи такі не використовувала, я просто не знала, куди їх втюхати. От, в яке, <laughs> в якийсь будиночки. Вони мені нікуди не підходили для звичайних, от, а там такі, типу, хеллоуінські будинки я дуже рідко будую. От, я, до речі, цього року не виклала жодне відео з будівництва якогось моторошного хеллоуінського будиночка. От, хоча я насправді будувала. От, просто в мене не дійшли руки обробити це відео, а ще й озвучити, я як уявила. Ну, вибачайте. Так, окей, ми з вами зараз знаходимося. Ой, тут щось стирчить, в нас якісь тут палки стирчать. Цікаво, до чого це і що це за глюк такий, не знаю. Але тут в будь-якому випадку є ще кухня, ви зможете тут щось приготувати, спеціаліста по кейтерингу можете запросити, і йому тут буде місце, де поготувати. От, або е, сховати ваш тортик, щоб він не спортився. Так, і все. Получається, в нас нема підйому наверх, да? Да, дивіться, тут нема, але це нічого, найголовніше тут є в цьому, на цій ділянці. Боже, подивіться, яке гарне місце все ж таки обрали для цього весільного майданчика. Ось такий в нас вийшов огляд на будиночки українських креаторів. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ви не забудете його підтримати вподобайками, а також підписатися на мій канал. Мені буде дуже приємно і, звісно, я буду продовжувати далі радувати вас відео новими. І наразі я от все більше намагаюся знімати відео з вебкою і сподіваюсь на вашу підтримку. Ще раз нагадую, що залишу посилання в описі під цим відео на будиночки всіх сьогоднішніх героїв нашого відео. На сайті The Sims in U A ви також можете їм поставити вподобаєчки до їхніх робіт. Побачимося з вами в наступних відео. Бережіть себе, бережіть близьких і всім па-па!
Behind closed doors, I'm a fool for your love.